Що як комп'ютер стане витвором мистецтва? Що як усі схочуть мати його у себе вдома, і що як він замість бути в руках небагатьох обраних опиниться в руках у кожного? Що ж, тоді, напевно, це була б найреволюційніша подія в історії від автора сценарію фільму Соціальна мережа. Благаю, не вимагай у людей неможливого. Я колись тебе підводив, та ти щоразу підводиш. Ха -ха, що вдієш? Акції Apple коштують 441 мільйон доларів. А твоя дочка живе на соціальну допомогу. Вона не моя дочка! Невже ти не бачиш, що вона схожа на тебе? Дуже скоро стане ясно: чи ти справді та вінчі, Чи тобі тільки так здається? Ти єдиний бачиш світ так само, як я. Ніхто не бачить світ так само, як ти. Увесь світ чекає на Мак. І на що він потрібен? Це абстракція. Ось на що. ти даєш суперечливі вказівки. Ти недисциплінований. Ти принижуєш людей. Рада директорів вважає, що ти більше не потрібен компанії. Я сидів у гаражі і творив майбутнє. Бо митці ведуть за собою, а не старий, тільки голосують. Твоя робота не має бути пріоритетом. Ти батько, ось що має бути на першому місці. Я єдиний, хто знає, що ти сам себе вигадав. Ансам відкриється тобі. Коли будеш готова. Майкл Фасбендер, Кейт Вінслет, Сет Роген. Джеф Деніелс, Майкл Сталберг. Це сталося. Повернення суперзерки. Півзасновник Стівен Джобс. Стів Джобс. Стів Джоб. Повертається в ЕПОЛ. Дві найважливіші події у 20 столітті. Перемога у Другій світовій і це. Стів Джобс. З 12 листопада у кіно.